Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Ігор Семиволос, і ви знов на моїй близькосхідній кухні. Хоча сьогодні ми будемо скоріше говорити не про близькосхідну кухню, а про азіатську кухню. І я сьогодні хочу зробити з вами дуже цікаву страву, яка називається Street fry. Street fry з гарбуза спагетті. Street fry – це, ну, по суті, це такий аналог, якби ми робили з лапши або з азіатської вермішелі, але замість, замість вермішелі у нас будуть спагетті з гарбуза. До речі, це дуже цікава новий гарбуз, який з'явився на нашому ринку. Ну, точніше, він з'явився не прямо зараз, а з'явився десь років п'ять, ну, від сили десять. І от на відміну від інших гарбузів, там Хоккайдо чи інших, або звичайних гарбузів, які є традиційними для української кухні, він має такий нейтральний смак. І якраз суперово підходить до таких страв. Гарбузи взагалі з'явилися, ну, це латиноамериканська рослина, в Південній Америці вона з'явилася. А от цей гарбуз, гарбуз спагетті, він з'явився, ну, або там почав використовуватися вже в двадцятому сторіччі. Спочатку, наскільки я знаю, японці десь в тридцятих роках вдосконалили цей гарбуз. І, власне, він з'явився на японському ринку. Ну, а потім він потрапив на американський ринок, і вже в, в Сполучених Штатах Америки він став таким комерційним продуктом, комерційним товаром, який активно продавався і пропонувався на нашому на, спостер... споживачам. Отже, що це за гарбуз, що, що треба зробити, перш ніж взагалі почати, власне, нашу роботу. Ось ми маємо гарбуз. Він невеличкий, але достатній для того, щоб зробити страву на дві-три особи. І ми починаємо з ним працювати. Ну що, давайте попробуємо, що там всередині. Подивимося.
Угу, не такий він уже простий. Так, всередині він виглядає от таким чином. Тепер ми ложкою вибираємо отак от. Так, от беремо деку, пергаментний папір, оприскуємо і кладемо ось так. Все, от, ось воно є. Тепер в, в духовку десь двісті-двісті п'ятдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Поки наш гарбуз буде запікатися в духовці, ми будемо готувати інші інгредієнти для того, щоб уже одразу приступити до готування нашої страви. Тепер займемося м'ясом. Це курятина, грудка. Ми будемо нарізати її соломкою. І от цю соломку, це м'ясо ми смажимо на ско-, на сковорідці, ну, приблизно три-чотири хвилини. Я беру велику пательню, тому що у нас буде багато інгредієнтів. Зараз вона трошечки прогріється, я додам туди оливкової олії і посмажу три-чотири до п'яти хвилин м'ясо. Воно вже починає шкварчати. Зараз ми його так перемішаємо, щоб воно розмістимо на сковорідці. І от почекаємо, коли воно вже дойде. Поки там все готується, зараз ми підготуємо капусту брокколі для бланшування. Воно дуже пасує в цій страві. Потім все це ми забланшуємо, ну, на дві-три хвилинки, для того, щоб уже потім будемо додавати вже безпосередньо під час приготування. Так, м'ясо вже, бачите, опс, так, вже готове. І от уже у нас закипіло, так що ми тепер будемо бланшувати наш, нашу капусту брокколі. Буквально пару хвилин. І вона, вона у нас буде готова вже до нашої страви. В общем, от таким макаром. Так що Весь процес я показувати не буду. Того більше ніж достатньо. Так, трохи чесничку. Ми його почавимо. Так. І його ми потремо. Да? Імбір ми потремо. Так, імбір і часник у нас готовий. Соломка готова. Так, ось гриби, печериці. Ми їх теж додаємо, подрібнюємо. Ну, точніше, не подрібнюємо, а такими дольками нарізаємо. Після такої кількості всяких інгредієнтів, думаєш, нафіга той гарбуз взагалі треба? Воно і без гарбуза має бути класно. Ну, подивимося. Так. Так, ось. Ось я перевернув гарбуз. Ось він так виглядає. Тепер треба дочекатися, коли він стане трошки не такий гарячий, щоб можна було вже виделкою витягувати звідти всі волокна. Ну, як кажуть. Я цього ніколи не робив, тому буду робити разом з вами, подивимося, що вийшло. А так, в принципі, він проколюється. М'який, так що стушився, все як має бути. Ну що ж, поки я тут готував, нам виробили світло, тому ми продовжимо трошечки, як кажуть, в, в такому більш інтимному, <laughs> в інтимній обстановці. Ми завершили на тому, що я виклав <coughs> наш гарбуз, і тепер ми спробуємо виділити оці волокна. Це ми будемо робити виделкою. Подивимося, що з цього вийде. Коротше, це виглядає от приблизно ось так. От. Волокна, як ви бачите, є. Ну, можна при певній фантазії припустити, що це спагетті.
Таке. Ну от, що залишиться зсередини, я все вибрав. Смак справді нейтральний. Ну і сподіваюся, що тепер далі ми вже будемо додавати все, всі інгредієнти до нашої е, на сковорідку, всмажувати і в кінці вже додамо сам, сам гарбуз. Трохи ми додамо олійки. Так. Трохи додамо олійки, а потім часничок. Часник і імбір смажимо десь хвилинку і перемішуємо. Запах іде чудовий. Ну, так от воно смажиться. Ось так. Чудово виглядає. Так, так, ми це ще не будемо поспішати. Зараз ми туди кидаємо наші перці і моркву. Вот. Вот так от. І воно все має просмажитися. Ну, змішатися з нашим чесничком і імбірем. Дамо йому просмажитися десь хвилинки три, закриємо кришечкою і потім повернемося. Уже просмажилися, тепер настав час кинути туди гриби. От тепер ми кидаємо туди гриби. Так. Тут у нас ще трошки, ну все, коротше. І залишаємо їх тушитися. Тушиться пару хвилинок. Повертаємося потім.
Так, як ви бачите, вже помідори, ці гриби також вже доходять. Ну і тепер кидаємо туди нашу капусту брокколі також. Ми наближаємося вже майже до фіналу. Зараз ми тут перемішаємо. Бачите, ніхто нам не зможе зупинити готування смачної їжі. Ніяка зараза нам нас не зупинить на цьому. Так що дарма стараються. Так. Ось. Тепер хай під кришечкою воно ще постоїть десь хвилинку, півтори-дві. І потім повертаємося. Додамо трохи солі. Багато солі додавати не будемо, тому що ми будемо ще з соєвим соусом. І він соляний сам по собі, тому, в принципі, не треба багато. Тепер додаємо туди м'ясо, нашу грудку, яку ми смажили. Також до всього цього діла. Да. Скажу чесно, що, звісно, гарбуз тут, звісно, напевно, буде доречним, але він і без гарбуза виглядає дуже смачно все. Так, але все-таки так. І трошечки перцю. Перець у мене з минулого року доволі гострий, тому я його сильно не ризикую, тому що я хочу, щоб і інші домашні ми їли також все це діло, але якщо сильно буде гострий пе-, гостре право, то ніхто їсти не буде. Так, воно має бути пряним. Так, все, тут ми перемішали, все воно вже більш-менш. Так, тепер залишається гарбуз. Ось він. Ми його сюди кладемо. От, бачите. От він. Акуратно перемішуємо. Тут треба чітко розуміти, що воно має вже на такому етапі, коли Щоб воно не розварилося, щоб волокна лишилися от такими, от як вони є. Так. І додаємо, власне, нашого соєвого соусу. Ну, тут десь три ложки, може трошки більше додати. Далі кетчупа чилі і, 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 і устричного соусу. Так. Все це перемішуємо, перемішуємо і залишаємо під кришкою десь на три-чотири хвилини. Во. Ну що ж, давайте спробуємо, що у нас вийшло. Так. Ага, от волокна. Так, зараз. М. Це справді смачно. І солі достатньо. Так. Отже. Отже, ну і смак, і вигляд, і всі інгредієнти м, абсолютно ідеальні. Я, я так розумію, що цей гарбуз був лише приводом зробити щось таке азіатське овочеве. Ну, воно повністю себе виправдало. Отже, м, неймовірно смачно. Щас ще. Дуже добре. Дуже добре, саме той смак, який я люблю. От той, хто любить таку от азіатську кухню, купуйте ці гарбузи, вони продаються зараз. От, дивіться, оце ж, бачите. М-м-м. Він набув смаку страви і дуже гарно, дуже гарно сприймається. Добре, на цьому ставимо крапку. Слава Богу, що хоч якось дописав це відео. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте нас, ставте лайки обов'язково. Ну і не забувайте, що В будь-яких обставинах їжа – це один із елементів підтримання оптимізму. Тому готуйте цікаві страви і залишайтеся з нами. Щасливо!